Малозабезпечена багатодітна сім'я Гец складається з чотирьох осіб. Пані Марина сама виховує двох синів 9 і 6 років і 14-річну доньку Анастасію. Дівчинка народилася з вродженими вадами слуху на 26-му тижні, важила 950 грамів. Але попри всі серйозні випробування долі, росте чуйною і доброю дитиною.
Я одна, в мене троє дітей. Ми малозабезпечена родина. Вона дуже мені допомагає, взагалі моя помощниця, вона мені в усьому допомагає. І на городі, і по-домашньому.
Мені подобається в школу ходити, мені подобається вчитися. Мені подобається допомагати мамі, допомагати там другим людям, яким тяжело дуже. От коли бачу, там, наприклад, бабушка йде, я завжди, коли щось може, я розумію, що їм тяжело. У них здоров'я нема, у них слабості. Поэтому я, когда постоянно возьму, там, допоможу бабушке или пакет понести, или ще щось, или от на нашому теж в селі, на нашому вулиці я теж допомагаю бабушке пакет нести, там, може, ну, поможу там щось положить, там, подам, там, подержу, щось таке.
Настюша зізнається, що дуже соромилася своїх проблем, а відтак намагалася уникати людей і спілкування.
Я в першому класі любила саме більше українську мову і математику. Я не знаю, я боялася учитися, ходити в школу. Я просто теж не люблю ходити в школу, коли дуже багато.
Комплексувала, да, по поводу слуха?
І страшно, і стыдно. І мені від мені все стыдно.
Комплексуєш?
Да.
Замкнутість і відчуженість дитини помічали її вчителі, проте завдяки професійному педагогічному підходу допомогли Анастасії влитися в шкільний колектив і почуватися комфортніше.
У Насті саме була така проблема. Ну, проблема із слухом, це, мабуть, я вважаю, найстрашніша проблема для дитини, коли вона не може чути оточуючих, не може чути оцього різноманіття звуків, яке нас оточує.
3 роки ми працюємо з цією дівчинкою, до цього вона навчалася в Сумському закладі спеціалізованому. І коли вона прийшла до нас у школу, сім'я, яка потрапила у скрутні сімейні обставини, мама одиначка, мама має трьох дітей, то з цією дитиною дуже проблем було багато. Дитинка, по-перше, була дуже замкнена, дитинка переживала всі, не могла адаптуватися так швидко, тому що соромилась, але клас дуже підтримав її. Її дуже полюбили зразу. Клас у мене суперовий, 15 учнів у класі, вони всі її зрозуміли. І Настя буквально за півроку стала повноцінним членом нашого колективу, навіть лідером. Дуже любить малювати, приймала участь в усіх заходах, які в нашій школі проходили. Ну, тільки була одна проблемка. Ця проблема не так була ярко виражена, коли Були навчання в школі, тому що вчителі говорили голосніше, дівчинка сиділа на першій парті, а коли почалося дистанційне навчання, тут у нас почались проблеми.
Дорослі розуміли, що допомогти дівчинці можна тільки придбавши пару надсучасних слухових апаратів, які є дуже дороговартісними і не по кишені родині. Тож вирішення даного питання, на жаль, затягнулося на роки.
Ми, сільські депутати, у нас бюджет дуже слабенький, коштів як таких не було. Були багато ідей, що скластися там, були розмови з деякими депутатами, що скластися і купити дівчинці апарат. Ну, і це питання. Але коли дійшла сума така, це первоначально було 10 тисяч. Коли зателефонували дівчинку, це ж одвезла Олена Вікторівна в лікарню, обслідували, сказали, що ціна не 10, а 35 тисяч.
І ми вже ж почали стукати в усі двері, але двері були зачинені. В даний час дуже багато людей, які потребують матеріальної, моральної підтримки, але мало людей, які розуміють ці потреби. Ну, є вони, ці люди, виявилося. Виявилося, що не все так погано, як ми думали.
Депутатка Річківської сільської ради Марія Хоружа, знаючи про високий авторитет у суспільстві депутата Сумської обласної ради Віталія Калініченка, звернулася до народного обранця з проханням допомогти дівчинці, яка зростає без батька.
У один прекрасний день вони приїхали в Річки. Віталій Миколайович приїхав поспілкуватися з людьми. Я до нього підійшла з Миколою Васильовичем, так і отак, він каже: не переживайте, Дмитровна, купимо, купимо.
З робочим візитом відвідував Річківську громаду, і один з депутатів звернувся з таким проханням, щоб допомогти дитинки. Я завжди допомагав і буду допомагати дітям, бо діти – наше майбутнє.
Родина Калініченків знає, що таке тримати дане чоловіче слово, тож, не відкладаючи у довгий ящик, маючи фінансову можливість та велике бажання допомогти, оперативно придбали сучасний слуховий апарат, який підлаштовується під особливості дитини. Депутат Сумської обласної ради Віталій Калініченко з нагоди Міжнародного дня захисту дітей особисто вручив Анастасії такий бажаний і довгоочікуваний подарунок.
Тримай. Здоров'я тобі саме це головне. І саме головне, що ти чуєш і...
Дуже дякую. Спасибо вам за все, що допомогли.
Та все, та все.
Тепер ми повноцінно чуємо і будемо працювати. Правильно, Настя?
Да.
Правильно, тому що дитинка дуже мала великі проблеми саме із дистанційного навчання. Дистанційне навчання не дало їй тієї можливості, хоча дитина дуже здібна. Вона дуже в нас любить малювати, вона в нас любить співати, вона дуже, дуже, дуже активна дитина.
Співати. Всім учателя, да?
І от саме ці апарати дитині дадуть повноцінне життя, повноцінне навчання.
Дуже допомогли. Життя.
Ми дуже вдячні, щиро вдячні. Бажаємо вам здоров'я, процвітання і всім нам перемоги.
Ну це ще ж не все. Ще один подаруночок тобі.
Нічого собі.
Оце да, це
Велике дякуємо
Щоб ти повноцінно, бо.
уже браво!
вам.
Дякую, Віталій Миколайович.
Я як асистент вчителя цієї дитини, ми займаємось у мене вдома. Вона приходить до мене додому, у мене дві дитинки в сьомому класі, і вони приходять додому. І одна ж проблема, що ми працюємо з моїми гаджетами, а тепер уже в тебе власний є.
Бачите, я ж знав.
Дякуємо вам.
Я знав, що
Дякуємо.
І ще, Віталій Миколайович, від всього педагогічного колективу, від Білопільського інклюзивно-ресурсного центру, від батьківського комітету, від учнівського самоврядування.
потрібно.
Ми хочемо щиро вам дякую, що ви надали нам таку допомогу.
3 роки ми йшли до цього. Ми колективом працювали плідно.
3 роки.
Ми зробили дуже велику роботу, але цього виявилось замало. І от, дякуючи Всевишньому, дякуючи Хоружій Марії Дмитрівні, депутату місцевому, яка нас познайомила з цими прекрасними людьми, депутатом обласної ради Віталієм Миколайовичем, його помічником Миколою Васильовичем. Саме цим людям, це люди не просто слова, а люди діла. Ми вам дякуємо.
Ну, дивіться, саме головне, що у нас, це діти, майбутнє покоління.
Так, наше майбутнє.
І я вважаю, що потрібно туди влажувати. Саме все добре, саме щоб вони підростали.
Велике вам дякую, як мати. Ви дуже допомогли нам здійснити нашу мрію. Ми довго йшли, нам школа допомагала, ну у нас не вийшло. Ну, ми як многодітна сім'я, у нас, ну, як коштів не хватало, і школа нам допомагала усі. Вам теж всім дякую. Тепер вона чує все. Ми перший раз, як їй оділи наушники, вона шепотом почула, я аж розплакалась, це так неймовірно, дуже гарно.
Да, ми їхали в машині.
Велике вам дякую, вашій родині дякуємо.
Мама лежала в лікарні, а займалась нею я. Проходили ми всі дослідження у клініці естетичної медицини. І коли я сіла в машину і отак зробила рукою і питаю, що потім, а вона каже, ні. Я, Боже, Настя чує. Дійсно, всі плакали.
Здоров'я вам, вашій родині.
Плакала навіть лікар, яка сурдолог, яка з нею працювала.
Всі плакали.
Саме головне — це усмішка цієї дитини і те, що вона чує, про що ми говоримо.
Так.
Я вважаю, що це саме головніше.
А для Насті це велика перемога, так?
Це дуже велика перемога.
Я не тільки начальник відділу освіти, я ще і вчитель Насті, я викладаю в неї геометрію у цьому році. І коли, ви знаєте, коли ми ось на останніх заняттях, вона вже змогла, була з цим апаратом, вона чула все. Ну, це дитина, це неймовірна посмішка, це такий блиск в очах, це таке щастя в очах, задоволення від життя. І все завдяки вашій турботі, завдяки вашому піклуванню. Тож Найщиріші слова подяки, приєднуюсь до всіх тих побажань, які вже сьогодні тут прозвучали. Перемоги, миру нам, злагоди, добробуту. Ну і разом ми сила.
Анастасія, як яскраве сонечко, світиться від щастя й у захваті від того, що може чути навколишній світ звуків. Це значно допоможе їй розвинути мову, впевненіше почувати себе серед однолітків. Освітянська родина радіє успіхам дівчинки і налаштовані й надалі разом пізнавати захоплюючий світ знань. Настя, ти щаслива від того?
Да. Дуже дякую. Я довольна дуже.
Молодець, тільки хорошо навчайся. Хорошо навчайся.
А я люблю і навчатися.
Дівчинка, коли вже одягла цей апарат, почала чути, дівчинка почала краще сприймати звуки всі, і це допомогло їй навіть підняти свої навчальні досягнення. От Наталя Олександрівна, вчитель геометрії в неї, вона каже: "Господи, та дитина настільки помінялася", тому що чує дитина, вона дає повні відповіді, вона чітко відповідає. А коли не знає, вона дуже глибоко переживає і старається надолужити те, що упустила тоді, коли не чула. Морально-психологічний стан дівчинки змінився настільки, що я навіть, ну, її несло. Вона щаслива, вона займається, вона співати почала, вона кричать почала, хоча раніше цього не було. Ну, і я думаю, що дитина змінилась на всі 100.
Кричати від щастя, від емоцій, які переповнюють, так?
Від щастя. І плакати від щастя. Вона всіх обнімає, вона всіх цілує після цього. Їй настільки це всім фастає. Ну, умніця. А взагалі дуже гарна дівчинка. Я думаю, що з неї буде людина.
Власним прикладом Віталій Калініченко закликає колег-депутатів, представників бізнесу і просто небайдужих земляків не витрачати свою енергію та час на з'ясування стосунків і порожні обіцянки, а доєднуватися до естафети добра і об'єднуватися задля добрих справ заради наших дітей.
Такі важкі умови, як для нашої країни, як для бізнесу, так і для депутатського корпусу. Я вважаю, що треба допомагати дітям. Діти — наше майбутнє. Я сам батько, так що я розумію ці проблеми. Емоції переповняють, тому що я розумію, що таке слух і що дитинка тепер все чує, і я вважаю, що в неї тепер зміниться на краще тільки. Це ж не перша моя допомога. Перша допомога була рік назад, це дівчинка з Бобрика, та взагалі не чула. І вона почула перший раз там у 9-10 років, перший раз почула. І, тобто теж емоції переповняли. І я вважаю, що це приклад для кожного. Якщо є можливість, то треба допомагати, бо діти — наше майбутнє.
Милосердя й доброта як два крила, на яких тримається людство. Не залишайтеся осторонь чужої біди, підтримуйте й допомагайте один одному й тим, хто цього потребує. Тільки разом ми сильні та непереможні.